Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку для тренувань. Дана сумка є ідеальним рішенням для активного способу життя. Вона виготовлена з вологозахисного матеріалу, який також має високу стійкість до подряпин. Вона стане незамінним аксесуаром для відвідування басейну, тренувань або подорожей. Усередині сумки знаходиться одне просторе відділення, а також додаткова кишеня з блискавкою для зручного зберігання дрібниць. Зовні також знаходяться додаткові кишені для взуття та мокрих речей. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними.
Предлагаем вашему вниманию ремень для переноски йога-коврика. Это регулируемый плечевой ремень, специально разработанный для переноски йога-коврика. Он обеспечивает удобное и безопасное ношение коврика во время занятий йогой и фитнесом. Ремень выполнен из эластичного материала, который обеспечивает хорошую растяжимость и комфортное прилегание к плечу. Благодаря регулируемому дизайну вы можете легко настроить длину ремня под свои потребности. Это позволяет носить коврик на плече или через тело в удобной для вас позиции. Ремень надежно фиксирует коврик и предотвращает его скольжение или падение.
Наслаждайтесь своими тренировками без лишних неудобств.
Пропонуємо до вашої уваги спортивні наколінники. Дані еластичні наколінники розроблені для забезпечення підтримки та захисту колін під час занять спортом. Ідеальні для чоловіків та жінок та підходять для різних активностей, наприклад, для баскетболу, волейболу, бігу, велоспорту та тренування в спортзалі. Наколінники виготовлені з дихаючого та еластичного матеріалу, що забезпечує комфортну посадку та не обмежує рухливість. Він допомагає зменшити навантаження на колінний суглоб, запобігає травмам та сприяє швидкому відновленню. М'яка підкладка всередині поглинає удари, забезпечуючи додатковий захист.